І якщо І так, перепаковка ось такого от павербанка. Як бачите, він не включається, не заряджається. І от дивіться, що цікаво, ось тут така от тріщинка. Думаю, буде вам видно. Є в мене в наявності ось такі от літій полімерні акумчики гарної якості 25-го року, як бачите, 10 тисяч в кожному. Кого зацікавить, можете запитуватись, є на продаж. І зараз будемо розбирати ось це от сміття. Так, не беріть ось такі от ножі, не починайте зразу ними ось так от колупати, бо може бути дуже і дуже погано. От, вздулись у вас банки, і ви хочете їх розібрати. Берете ножика і починайте колупати ось так от. Колупаєте, колупаєте їх. Колупаєте. І якщо просто тікайте подалі. Для таких от робіт є, в принципі, ось такі от лопатки. Отак от беремо, піддіваємо. Тобто ці павербанки одноразові. У них одноразові застібки, але їх можна спробувати акуратненько. Отак от пробувати відщолкати, а не поламати. Дивіться, бачите, пішов. Всі такі павербанки одноразові, нагадую. Це тільки ми привикли їх використовувати і ремонтувати. А по суті вони не ремонтуються. Отак от акуратно вскриваємо. Вони так непогано посаджені тут на герметик. Тож потрібно акуратно кришку від акумулятора пробувати відділяти. Я вже маю деякий досвід, тому стараюсь зробити це акуратно. І що ми бачимо? Ось такий от здутий акумчик. І що нам покажуть цифри? А цифри у нас показують 4,8 вольта. Значить, щось мені підказує, що щось не так з платою. Ну, зараз я його дістану і більш точно скажу вам, в чому причина.
І так, далі накидаємо плюс і мінус, ось бачите, намальовано на новий акумчик. І як бачимо, платка наша дохла. То бачите, під'єднав навіть зарядку. Мали би акумчики заряджатись, якби з платою було все добре, а вони не заряджаються. Ну, якось так. Платами ремонтом я не займаюсь. Тому на цьому наш ремонт ми закінчимо.